Чи буде зустріч впродовж двох місяців із загаданою людиною? Обираємо свій варіант. один, два, три. Якщо потрібно, зупиняємо відео, ставимо на паузу. Поїхали. Так, ну тут чудова двійка келихів. Зустріч, романтика, флірт, мрії збуваються, взаємодія, гармонія, веселощі. Тому думаю, що зустріч майже стовідсоткова. Вітаю, перший варіант. Так, другий варіант теж у нас тут келихи. Тут є вірогідність, тут вже у нас шістка келихів, але вона частіше каже про спогади та минуле, певну рефлексію. Давайте ще уточнення. Тут скоріше спогади про приємно проведений час разом. Ще одна десятка. Тут невеличка вірогідність. На жаль, так. Третій варіант. Третій варіант зустрічі, на жаль, не передбачається найближчі два місяці. Хоча дуже-дуже хотілося б. Келиховий лицар, ще келихи. Ну, тут дуже відчувається, що людина зацікавлена і у вас взаємні почуття.